Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми вирушимо в цікаву подорож до нашої рідної країни, яка має дивовижну назву Україна. Вона така велика і прекрасна, що про неї можна розповідати дуже довго. Тому ми будемо говорити про неї з особливим теплом, адже це наш спільний дім, наша батьківщина. Малята, подивіться, який красивий прапор у нашої країни. У нього є два кольори – синій і жовтий. Хто знає, що вони означають? Правильно, синій колір – це колір чистого неба над нашою землею, а жовтий – це колір пшеничних полів, що колосяться під цим небом. Це символи миру, достатку і безмежної краси нашої природи. А це, дітки, наш герб, золотий тризуб. З давніх давен це був символ сили, волі та захисту. Він нагадує нам, що українці сильний і нескорений народ, який завжди буде захищати свою землю. Малята, у кожної країни є своя мова. Наша мова, як ви знаєте, українська. Вона дуже мелодійна і схожа на пісню. На ній ми співаємо колискові, розповідаємо казки, читаємо вірші. Ми завжди повинні розмовляти рідною мовою, бо це наша душа. Українці дуже люблять співати й танцювати. Наші народні пісні – це скарб, що передається від бабусь до онуків. А запальний гопак – це танець, який знають в усьому світі. Погляньте, які красиві у нас народні костюми, особливо вишиванки.
Дітки, у нашого народу є особливі символи обереги, які оберігають наші домівки. Це калина, символ любові та краси, верба, символ життя і, звичайно, вишитий рушник, на якому вишиті мамині та бабусині мрії, а дівчатка з давніх давен прикрашали себе яскравими віночками. Це символ нашої вроди. Наш дім – це вся країна, від великих міст до маленьких сіл. Вона така велика, що в ній живе дуже багато людей. І всі ми, хто живе в цій країні, є українці. Давайте скажемо разом: я українець і я українка. Погляньте, яка велика наша країна. У ній є високі гори, глибокі моря, широкі річки та безкраї степи. Україна – це дивовижне поєднання природи і краси. Ми повинні її берегти та любити. Ось і закінчилася наша подорож. Україна – це не просто територія, це наша сім'я, наші рідні й друзі, це наші мрії та надії. І ми, діти, майбутнє нашої країни. Дякую за увагу! Пам'ятайте, Україна найдорожча в світі.